І от сьогодні значно більше, аніж мені пощастило моїй колезі Анжеліці Музиченко, тому що вона сьогодні куштує, вона сьогодні їсть. Причому їсть не просто, а справжнього британського прем'єра Бориса Джонсона. Анжеліко, розкажи його, по-перше, де ти знайшла його і яким чином ти його, що це таке, як його можна взагалі кусати? Це ж великий друг України.
Слава, знаєш, от я зараз така е, щаслива і рада, наче я Бориса Джонсона наживо побачила, а не тістечко назване на його честь. Ось, власне, ось він, цей легендарний круасан Борис Джонсонюк. І відразу, можливо, запитання, да, чому не Борис Джонсон, а саме Джонсонюк? Тому що хто підписаний на нашого великого друга України в інстаграмі, той знає, що він підписаний от саме Борис Джонсон ю кей. І українці жартома його називають Джонсонюк, бо воно так і читається – Джонсонюк. Ось, власне, мені справді пощастило, тому що ось він, дивіться, який, який вигляд має цей десерт. Це ніби, знаєте, ось що зорова насолода, що скуштуємо трішки згодом. Давайте спочатку я розповім, що це. От ви бачите, це така форма квітки, а зверху е, маренга, і це такий заварний крем, там всередині з яблучками. І це справді ось ця біленька штучка, яка називається маренга, вона нагадує зачіску Бориса Джонсона, і зверху це все ще поливається ванільним морозивом. Я ще його не куштувала, але ми поспілкувалися, це все в прямому ефірі, ми зараз куштуємо. Спочатку розповім, як виникла ідея створити саме такий десерт. Я відразу хочу сказати, що коштує він дев'яносто сім гривень. Чому саме дев'яносто сім? Можливо, хтось подумає, що це ну такий маленький круасанчик, да? Чому маркетинговий, маркетинговий хід? Насправді ні, тут особлива рецептура і на весь, на всю Україну це єдиний такий екземпляр. От ми поспілкувалися із співвласником цієї кав'ярні, і він розповів, що у такий спосіб він хотів під, підтримати народ Англії, да, за їхню позицію, за те, що вони допомагають не лише словом, а й ділом. І давайте послухаємо, власне, що ж представляє себе цей десерт.
Створили на, на базі цього круасан. В основі є круасани тіста, потім ми додаємо заварний крем з насиченим смаком мадагаскарської, мадагаскарської ванілі. Ось. І особистим способом запікаємо яблука, так як я їх запікав в дитинстві з мамою. Ось. Тому і там е, можна казати, що є такий суперсекрет, бо це особиста технологія, коли яблуко запікається в особистій тарі з додаванням кориці. Тому смак е, такий насичений, яблучний і дуже свіжий. Е, а зверху випадково ми додали меренгу збиту для того, щоб вже в останню мить е, додати тому круасану такий почерк, який нагадує зачіску Бориса Джонсона.
От я вже уявляю, наскільки ви чекаєте, поки я скуштую, але перед цим я хочу сказати, що е, цей десерт е, розлітається, просто я останній вихватила, а наступну е, партію цього десерту потрібно чекати ще щонайменше три години, тому хто хоче зараз відразу після нашого включення прибігти і його скуштувати, то, на жаль, тут, знаєте, потрібно м, в чергу вставати. Ось е, біля мене сидять дівчата, тут е, с- с- столик, так, і вони всі замовили е, цей десерт. Вони сказали, добре, ми почекаємо годинку, тому що дуже хочемо скуштувати. Ну і ще, знаєте, додам, от я навіть зараз хвилююся, тому що справді такий розрекламований десерт, і е, цікаво, цікаво насправді, який він на смак. І перед цим, як я скуштую, хочу сказати, чому саме е, названий одна, на честь Бориса Джонсона, тому що це великий друг нашої країни, і, можливо, ви чули, як навіть е, в русні підгорає через цей десерт. Навіть е, Скабєєва згадала, так, його в прямому ефірі, і її це дратує, тому що нас підтримує світ, нам допомагає світ, і вони просто, росіяни, так не розуміють, як ми можемо так е, жартувати в такому складному становищі. Ну, тому давайте будемо куштувати. Я, напевно, розпочну із морозива ванільного. Воно, знаєте, додає такої ізюминки. М-м. Дуже смачно, прохолодно, але дуже смачно. Зараз давайте попробуємо ось цю шевелюру, так, яка уособлює шевелюру Бориса. Так, беремо це маренга, вона зверху трішечки ось так підсмажена спеціальним приладом. М-м. Як це смачно! Я, Слава, напевно, думаю, що ти зараз разом з глядачами просто давишся слинкою. Я обов'язково буду намагатися привести це в студію. Ну, звісно, не свій десерт, а дочекаюся нової партії. А зараз, ось дивіться, всередині є яблука, вони з корицею. І чому я говорила, що ціна дев'яносто сім гривень – це не лише за маркетинговий хід, да, назвали так і почали продавати за сто гривень, а насправді це особлива рецептура, як нам розповів е, співвласник кав'ярні, що за такою рецептурою вони в дитинстві з мамою в печі, в спеціальних тарах пекли, запікали ось це е, власне блюдо. М. На смак дуже смачно. Знаєте, оце поєднання кориці, яблука, заварного крему. Ну, це просто щось нереальне. Тому, Слава, долучайся, це дуже смачно і воно того варте. Тому е, спасибі світу, що нас підтримують. Ми будемо у різні способи е, дякувати усім країнам. І, до речі, нам анонсував теж Стас, власник кав'ярні, що е, якщо інші країни, це і Франція, Італія, будуть так само е, багато допомагати Україні, то в цій кав'ярні також з'являться і на їхню честь е, ось такі десерти.